І знову салат майонезний на свято. Ну, а що я зроблю? Дієтичні страви не набирають переглядів. Поїхали. Дно тарілки трішки заляпуємо майонезом, ось так. Далі відварена або запечена картопля натираємо на великій терці. Підсолюємо і заляпуємо майонезом. Далі м'ясо. Це має бути свинина або яловичина. Вона може бути смажена, може бути відварена, може бути запечена, навіть залишки з шашлику підійдуть. В мене це смажена свинина, те, що було. Наступний шар – це підсмажена на олії цибулька. Далі солоний огірок натираємо і віджимаємо сік. Потім терте яйце. Далі відварена і натерта морква, і після шару моркви знову трішки майонезу і трішки підсолюємо. Верхній шар – це натертий відварений буряк, змащуємо майонезом і прикрашаємо все зернами гранату. Хоч насправді це не тільки прикраса, він додає ще й приємну кислинку, тому не шкодуйте гранат. <laughs> О, я вже й назву салату придумала. Не шкодуй свині гранату. Виходить щось схоже на оселедця в кожушку, але для тих, хто не любить оселедців. Мені салат сподобався, гостям теж, може й вам сподобається. Зберігайте!